Дивіться, яка глибина. Два піна. Ще один баратосик. Всім доброго ранку. На годиннику сім ранку. Їдемо в сторону Вінниці. Хочу трошки покопати там. Кажуть, дуже гарна є місцина по середньовіччю. Подивимося, що вона нам сьогодні подарує. Там вже чекає камрад. Зустрінемося та й поїдемо на те місце. Друзі, ану, відпишіть но, як вам сподобались мої налаштування. Моросить, але все рівно будемо копати. От, під'їжджаємо, камрада заберемо зараз. Бачите, він вже зібраний. Бралися вже. Друзі, всім привіт! Сьогодні, як бачили вже, ми будемо копати удвох. У товариша Інтронік, у мене Деус другий. Він запросив покопати з ним в лісі. Я в цьому, друзі, лісі вперше. Подивимося, що тут ми знайдемо. Він перед цим ходив і каже, що попадалися солідики, полторачки. Дуже багато в одному місці знайшли. От ми почнемо з того місця і ще походимо по цьому лісі. Тому, друзі, не забувайте, підписуйтесь, хто не підписаний. І ось знизу під відео є посилання на мій інтернет-магазин. Магазин Yurii-MD. Можете заходити, обирайте собі прилад. Якщо вам потрібно, я його налаштую і одразу вже відправлю. Всім гарного перегляду, погнали! Бачите, прийшли до вирубки. Зараз буде два монстра копати. Інтронік і Deus два. Може, Інтронік побільше монстр. Тут без варіанта, але все рівно покопаємо, поглянемо. Ух ти йо. Ох, тут покопано.
Тут було цих дві штуки, поняв?
Монети.
Друга, да, це його зарівняв.
Вон, друзі, Інтронік з глибини достав сигнальчик. Зараз подивимося, що це. Я переключуся на поліфонію, бо не розумію я ці тони, хоч убий. А ну. О. Сигнальчик вже поярче відчувається.
А ну дивимося. Що це у нас? Прикинь, монетосіна.
Ну,
Офігеть. Друзі, дивіться, монетка.
гнила чи ні?
Та не гнила. А, ні, просто сипеться в руках.
Во, ти за того ти його ніхуя не чуєш, блядь. А тут може бути, що вона розсипалась від лопати, поняв?
Я поняв. От, бачите, друзі? Да, солідик. Глянь, на, срібний солід. Тримай.
Да, тільки йому капець уже.
Красавчик. От тобі, пожалуйста, скільки їх тут може бути, да?
А тут цих сигналів, може, ще є.
Бачите, яка погодка. Но це не зупиняє нас. Вон, бачите, друзі, ножичка викопав. Там інтронік щось винюхує. От вже пішов дощик більш-менш сильніший, але все рівно будемо ще ходити. Ми не промокли ні наскільки. Бачите, хтось копав. Кераміка он до. Да, кераміки накопано, бляха. Біля домової ями куча. Друзі, дивіться, щось копнув. І отакі штуки повилазили в мене. Як то для риби якоїсь, бачите? Можливо, рибак якийсь. Ось такі штучки, бачите? Чик. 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 І ще отака штука. Може, це якийсь шашлик даже, я думаю. Да. Бачите?
На.
Що це таке?
Їхні тут.
Бронза їхня якась, да?
Да, може бути відкритки чи ще щось.
А, типа кельтів тих часів?
Дуже, дуже така зелена, може бути, що їхня, тому що ж наконечник теж був.
Ну да, якщо нак був, можливо, це й да, не середньовіччя. Сигнали є, друзі. Цікаво, що за железяка. Да, тут, звісно, глина. Можливо, можна було б і еквінокса взяти. Але Деус бачить на глибину, то які питання.
А, дивіться, бачите? Все, я вже зрозумів, що воно показувало, що чернінка. Але все ж таки, бачите?
Включений прибор?
Да. А що, монета?
Ні, це в цьому щось, коротше, поняв.
А, диви, який, бач, кусок ножа чи що це?
Перепал. Да, щось похоже, да. Щось вже.
Закидаємо і йдемо далі. О, диви, монетос випав. А вон вона знімає. Камера знімає.
Ага, <laughs> нічого собі.
Бач, зелений. Добре, що знімав. От бачите, друзі, в онлайні. Дивіться, монетосчина. Інтронік побачив, я перевірив, теж бачив. Бач, це цей. Я думаю, що баратос.
Солі теж. А, да, походу, да.
Тримай. Баратінка. Клас.
Золото надо.
Золото, дукати.
Що дукатник, да?
Да.
Якраз під корнями, поняв.
Ну щось цвітне, да? Я так...
Ну, може бути, ще, ще я точно не скажу.
Подожди, кажись, як то. Може, то полторак був. Да, да, ти викинув його. А ну дивимося.
<laughs> Ні, це не полторак.
А що це?
Це поняв, от що таке.
А, типа ця голка, вони пробивали ці люльки, оце все.
То голка їхня, якась проколка, да. Да, кована квадратна, бач.
Мені колись говорили, да. Ну, бач.
Да, це якраз, мабуть, що для люльки, маленька дуже.
Друзі, якийсь є сигнальчик. Чорний. Я так думаю, ось він. Да, бачите? І
О, вон лісник їде, чи?
одразу викопав отаку штуку. Часто ходять тут, а да?
Ну, раніше частіше до війни, а зараз щось трохи менше.
Та да.
Ну да. Уже если получилось виїхати, то хочеться походити нікуди не.
Проволока.
Десь вони коло знаха і, знаєш, траєкторія, маршрут по косі, то це вони аж з-під Києва сюди їздили.
А, я понял.
Ого, ого.
Опель чорний.
Я поняв.
А вони на разних машинах їдуть.
Ну, той Опель довгенько, він років п'ять їздив.
Сюди, да, постійно? Нічого собі.
Десь вони цю шапку Мономаха шукали на Івана Купайла.
А.
Знайшли тільки сходи якісь.
М.
Капець.
І там же ж ці вали.
Там далі, да?
Да, казав мені, якщо що, то завіса тільки, бо там золоті ворота десь закопані.
Блін, я цю легенду теж чув, короче.
То мені два завіса, ви вже браму собі беріть.
Два завіси.
Я поняв, добре, без проблем.
Якщо два завіси, я й сам би помінявся, два завіси забрав, а браму забирайте, бо не довезу. Дивіться, на перший погляд це просто шматок свинцю. Але я це взнав, коли допомагав офіційним археологам на розкопках під Кумейками. Тому я це знаю, що це шрапнель. Вони на швидкоруч нарізали таку шрапнель, типа дробі, і засипали в ствол мушкета і паляли нею. Бо виливати кулі це треба був час. Що це таке? А, наконечник, диви, йопересете. Да, реально. Ну це козацьких часів, виходить. То можливо це і є якраз оцей охотничий, поняв?
Може бути, так. Да.
Бачите? Наконечник. Бачите? Ще один гвіздок. Ось, друзі, бачите? Ще одна шрапнель козацька. Це вже чуть поменше колбаска нарізана. А це нею шмаляли вони. Інтронік не все визбирав. Що це у нас? Ще один свинцовий кокалік. А ось, друзі, дивіться, яка цікава знахідка. Обломок сокири. Лезо сокири обломане. Видно вам? Ось саме лезо. І вже туди пішла основа сокири. Да, тут січа була, мабуть. Гроші сипалися, голови летіли. І сигнальчик тихенький. Подивимося, що це. І одразу вже попав на камінець. Чи на цей, на корінь.
А, ну дивіться, чого на такій глибині трапляється радянська ця проволока, що була в цих моторчиках дитячих скрізь замотана.
Доставай, тільки акуратно. Ну.
Це кольцо?
Да.
Ніфіга собі.
Може, це якась печать ставила чи що, желізне ж, бачиш?
Друзі, дивіться, да, я вперше бачу металеве колечко. Це, можливо, да, якась і печать була.
Може, хтось в курсі, хай підскаже, хто купав металеве, що це може бути.
Да.
Ну.
Крута, крута штука. Дивіться, яка глибина. Два піна майже. Зараз подивимося, що це я віднайшов. Я думаю, що це якась железяка. Сто відсотків. Якесь залізо. Сто відсотків залізо. Та закрийся ти. Так, друзі, дивимося. Що це у нас? Залізо. Так, я бачу, що це вже залізо. Але чому так глибоко? Що це за залізо? Ножички. Да, друзі, дивіться. А, це стоп. Це, здається, друзі, не ножик, а це кресало. Якщо я не помиляюсь. А, да, бачите, воно геть сипеться. Це кресало. А може якась і бритва. Ну, глибина, звісно, приємна. Друзі, йдемо, дорога і дивіться, домова яма. Бачите? Оп. Ось вона. А ми біля неї будемо ходити.
Ось такий сигнал. І дивіться, друзі, що у нас випало. Віталь, так як ти й говорив, дивись, який наконечник скіфський.
Я ж тобі кажу, це, бля, мені, я знаю, що це скіфські хати такі, коротше. Можуть бути і ті, і ті, може на стоянку.
Бачите, який гарнесенький нак.
Не гнилий?
Ні, ти знаєш, ось до нажимаю нормально вроді б то.
А в мене такий вкаряблений, коротше, весь, поняв, прогнивший.
Дивіться, який колошок попався тих часів по середньовіччю. І що це у нас? Бачите? Ще один боратосик. Боратосик. Хоп. Не знаю, що тут трапилося, але дуже монети горівші. Можливо, пожар був в хаті. Реально монетки дуже горівші. От такий сигнальчик. І це на викопаних ямах, друзі, бачите? Тільки що два боратоса один за одним, блядь.
Пався і ще якась хуйня, бач?
От кажу, оцей короткий фіскар самий, ну не короткий, а цей сірий, самий кайфовий, скажи.
Да.
Оце такий корч просто каліч. А ну дай перевірю.
Да, на, можеш випускати.
Та ні.
Чорний чи що?
Що?
Може бути, що чорний.
Зараз глянемо.
Ну.
Ну сюди монети вже не йшли. Я думаю, що вони там просто хата якась згоріла.
Ну, та ж яма, то ж хата біля неї. То ж може бути, що така якась ничка була, типу, біля дверей, там, поняв, що десь зверху.
Ага.
Це не крупна ніхуя.
Ну.
Цветнячок?
Диви, який цвітнячок.
Ну, аж інтересно.
Може, зараз монетку тобі достанемо.
А може просто так стало правильно, блядь.
Цвітнячок, але не то, що надо.
Ну, ця, пуля, наверное, да? Свинець.
Розплесканий свинець, да.
Ну.
Бач, попало в щось.
Да.
Аж розцивокало її, бач.
Солід один, дві буратинки, персень і це.
Солід.
Угу. Солід, дві буратинки. Перстень, два сардельника.
Ага. Прикольно. Шість монет, да?
Угу. Ні, п'ять. То перстень.
П'ять. А в мене три монетки. Ну і наконечник.